двадцять третього листопада у загальноосвітній школі номер шість відбувся нетрадиційний відкритий урок, присвячений Дню Гідності та Свободи. Родзинкою урочистого заходу стали шановні гості, яких бурними щирими оплесками зустріли учні та вчителі, та яких із гордістю і повагою представила директор навчального закладу Павліна Чаленко.
Гості на нашому святі – це люди, які дійсно уособлюють ті поняття, про які ми тільки що говорили: гідність, честь і свободу. І я з задоволенням хочу вам представити наших сьогоднішніх гостей. Яна Зінкевич, український доброволець-медик. Яна, український доброволець-медик, начмед кіборгів, начальник медичного управління та реабілітації бойців Добровольчого українського корпусу, нагороджена відзнакою Міністерства оборони, пам'ятним знаком за воїнську доблесть та орденом Народний герой України. Заступник, заступник Яни, який відрекомендувався дуже коротко, стрілок. Славко Андрій Миколайович, медик-волонтер. Тищенко Сергій Миколайович, голова Координаційного центру оборони, голова Координаційного центру оборони та допомоги армії в місті Жовті Води, завдяки допомозі якого і відбувається наша сьогоднішня зустріч, тому що Сергій Миколайович допоміг нам запросити таких шанованих гостей.
двадцять перше листопада – це день, який додався до календаря знаменних і пам'ятних дат нашої держави. За наказом президента саме цей день прийнято вважати Днем Гідності та Свободи.
Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо.
Для чого мерзнем? Нащо стоїмо? Бо хочем Україну ми підняти. Її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати.
У всіх містах, великих і малих, у всіх куточках неньки України, всі люди, всі, від юних до старих, пророчать позитивні, стрімкі зміни.
Шукаючи Європу, ми знайшли Україну.
Майдан став випробуванням на цінність особистості, виміром її людськості та людяності.
Революція дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, на моє переконання, це не протистояння Заходу і Сходу, не протистояння України і Російської Федерації. Це протистояння між тими, хто має гідність, і між тими, хто не тільки не має її, а й взагалі не розуміє, що це означає. Тільки той, хто має гідність, може знайти в собі сили робити те, що вважає за потрібне, незважаючи на страх, страх померти.
Я бачила гідність в очах жінок, що відправляли своїх чоловіків у ніч на Майдан і плакали, бо відпускати страшно, а не відпустити ще страшніше. Бо як потім поважати чоловіка, котрий спить удома тоді, коли інші боронять свободу?
Я бачив жінок, які воюють.
Я бачив робітників заводів, які цілодобово ремонтують, створюють нове озброєння.
Я бачила гідність волонтерів, які завдяки своїм зусиллям при підтримці народу всього світу створили армію України, якої майже не було. Я бачила гідність волонтерів-медиків, що виносили поранених під кулями.
Я бачив гідність наших учених, вчителів, артистів, журналістів та операторів на Майдані.
Я бачила гідність в очах хлопців, що без бронежилетів, у пластикових касках, прикриті самими тільки дерев'яними щитами, захищали барикади на Інститутській вулиці та Європейській площі, хто, ризикуючи, лягав на залізничну колію, щоб не пустити війська в Київ.
Я бачила гідність у людях, котрі, незважаючи на мороз і блоковане метро, несли їжу та медикаменти на Майдан і в шпиталі.
Я бачила гідність кримських татар, котрі запропонували православним українського патріархату правити служби в своїх мечетях. Я бачила гідність у священниках, котрі повернули мені віру в те, що церква в Україні може бути разом з народом.
Що таке гідність і в чому її вияв, кожна людина вирішує для себе особисто. Для Яни Зінкевич це розуміння, мабуть, принесла війна. Вже більше двох з половиною років дівчина займається волонтерською діяльністю. За цей час вона встигла особисто врятувати життя близько двомстам пораненим бійцям. А силами створеного Яною медичного батальйону «Госпітальєри» було врятовано дві тисячі життів. Тож на святі Яна Зінкевич представила відеороликом роботу свого батальйону, до якої активно долучився й наш жовтоводець Андрій Слабко.
Зараз зі мною в залі також наш побратим, Жовтий, прошу вас ще на сцену. Це наш боєць з минулої зими. Він вам може детальніше ще розповісти про роботу всередині групи, про себе. І він один із, до речі, людей, який незалежно від того, що він працює, він в більшості знаходиться в Жовтих Водах, він знаходить час для того, щоб приїжджати і бути у нас на роботі. Прошу слово.
Дякую. Эту войну и то, что мы держимся, сделали, наверное, люди-легенды. Вот в этом смысле, Ян, можешь меня простите? В этом смысле перед вами сегодня к вам приехал человек-легенда. На самом деле человек, который создал такую организацию, которая сделала очень-очень-очень много. Ну, что такое госпитальеры? Это организация, которую спонсируют люди. Начиная от скорых э, помощи, начиная от э, машин, э, внедорожников и заканчивая самыми какими-то простыми вещами, продуктами, э, ну, всем. Всем это все собрано на пожертвования людей, на пожертвования волонтеров. Чем занимается эта организация, вы все видели, к сожалению, этих двоих ребят, друга Танчика и Николаева, их привезли в госпиталь живыми, но они умерли. Они получили шанс выжить после вот таких вот ранений, и этот шанс, в общем-то, им дала организация «Госпитальеры». Сколько еще таких людей, которые выжили благодаря этой помощи, ну, наверное, не перечесть, потому что это и Пески, это Широкино, это Волноваха, это Водяное, это очень-очень много мест, где госпитальеры работают, работают успешно. И, поверьте, в те места иногда даже медицинские службы других подразделений или нашей армии без особой охоты выезжают. Еще два года назад я, наверное, в самом страшном сне думал, что возможна война с русскими. В самом страшном сне я думал, что вообще возможна на Украине война. Я очень надеюсь, что вот когда вы все уже, когда вам будет здесь есть уже ребята, которым там пятнадцать-шестнадцать, я смотрю, я, я очень надеюсь, что когда вам будет восемнадцать, эта война уже закончится. И И мы наконец-то будем э, в мирной и спокойной стране. Сейчас все после Майдана, сейчас все не очень хорошо. Вы это знаете, вы это слышите. Нужно, я думаю, что нужно просто набраться терпения, потому что э, те, которые там, солдаты, медики, они переносят гораздо больше, чем мы переносим здесь. И благодаря тому, что они там стоят, мы здесь имеем возможность вот так вот собраться. Поэтому очень надеюсь, что все у нас будет хорошо, и все у нас будет хорошо однозначно. Я просто каждого из вас прошу на своем месте и на своем будущем месте, и, и в учебе, и в жизни, и в работе делать все самым лучшим образом. И тогда, в общем-то, наверное, мы состоимся как государство на все сто процентов. Но, Яна, я благодарен вам, что мы имеем возможность в вашей организации хоть чем, чимось прислужитися. Дякую. І дякую вам.
Ну, в принципі, мені вже немає що додати, вон Андрій детальніше пояснив саму, саму нашу діяльність. Я вам можу побажати тільки щастя, і щоб ви в свій вік, як я в свій вік, вісімнадцять років пішла на війну, цього вже просто не застали. Слава Україні!
Розповідь двадцятирічної дівчини, що кожного дня в очі бачить смерть і знає з власного досвіду, що таке війна, справила на дітей сильне враження. Цього дня вони мали можливість запитати Яну про те, що більш усього їх хвилювало. Наприклад, учні цікавились тим, як Яна Зінкевич потрапила на війну, як поставились до цього її рідні, що відчуває волонтерка під час своєї нелегкої та відповідальної роботи, про що думала, рятуючи першого пораненого бійця.
Мабуть, переживання, боялась щось зробити не так, нашкодити, помилитися. Це, от, так сказати, параноїш сам себе, що от можеш банально нашкодити людині і починаєш переживати, що лучше взагалі може б нічого не робити. Але, ну, на щастя, в мене перший поранений попався легкий, там було вогнепальне поранення, кульове було в ногу. Кістки не зачепило, крепко, серйозно мені нічого не попало. Слава Богу, на перший раз. А потім уже до цього поступово звикаєш і ставишся до цього простіше. Ну, спочатку, звісно, був і страх, були і переживання.
Спочатку я мала відповідальність лише за себе, а потім уже з часом, коли в мене був один десяток людей, двоє, троє, п'ять десятків, сотня, це вже несеш відповідальність і за всю групу, і за всю бригаду, і за тих людей, які вони будуть вести. Це, ну, з часом стає просто суто технічні думки. Ти передбачаєш, що може статися, як цього уникнути, і з часом, під час війни дуже емоції затуплюються. Затуплюються. Сказати, що я зараз взагалі можу щось відчувати, це навряд чи. Звісно, бувають і, в принципі, тяжкі емоційні переживання, через що просто хочеться все кинути і поїхати. Але вже раз почали, це треба зробити. І я цього вже просто так не можу кинути. Ну, в мене досить молоді батьки, молода сім'я, я єдина дочка. Плюс я поїхала з, здалеку. Я сама з міста Рівного, з Західної України, і спочатку не реагували, попхалася, чорт зна куди, що ти там робиш, а на що воно тобі, а на же все нормально, але з часом змирилися.
Хоча Яна й не має медичної освіти, це не зашкодило їй займатися гідною справою, рятуючи людське життя. Адже завжди мріяла допомагати суспільству, здійснюючи шляхетну місію. Про ці та інші речі із життя молодої дівчини дізналися журналісти вже по закінченню урочистого заходу.
Я почала свою діяльність на фронті у вісімнадцять років, одразу після Майдану. Я вступила у е, таку структуру, як «Правий сектор». Потім я очолила медичну службу повністю. Е, я начальник медичного управління та реабілітації бійців ДУК «Правий сектор». Е, в той же час я створила батальйон медичні госпітальєри, який вже протягом півтора роки працює на передовій. На момент, коли був час якраз після Майдану, це була саме така от рушійна сила. Я зараз досить добре знаю нашого провідника Дмитра Яроша, і особисто для мене це людина, яка може вести за собою, це лідер. І хоч і обставини вимушують багато чого робити, то щоб, ну, або навіть не так не роб, даже не робити, а примушує в дечому поступати і навпаки дещо не робити того, щоб хотілося. Це є рушійна сила, на той момент була дуже сильною, а зараз хоч уже слабше, але все рівно так і, так і є. В один момент побачила, що почались заворухи. День посиділа, там мене щось трошечки вже так, да, дьоргало, два посиділа, три посиділа, а потім уже не витримала і поїхала. Треба шукати не те, що потрібно тобі, а те, чим ти можеш бути корисний насамперед. І я такого от принципу і дотримувалася. Я їхала навіть не медиком, я їхала стрілком. А вже потім я в подальшому стала санітаром, і мене на мою, я свою, свою посаду не вибирала, мене туди поставили. Сказали, що ти можеш, ти можеш організувати, вставай, роби.
І треба було робити. Ну, звісно, я хотіла чим максимум допомогти, якщо я буду допомагати тим, що я буду евакуювати людей, тим більше мені це цікаво, я буду робити те.
Багато цікавого розповіла Яна й про свій добровольчий медичний батальйон.
Зараз у нас по списку дев'яносто сім осіб, дев'яносто сім осіб. Приблизно двісті через наш батальйон ще пройшли. Здебільшого це люди, або які мають роботу і досі працюють, лікарі, ветеринари, водії, там, власники аптек, взагалі різні категорії були, дуже різні, від малих до великих, від бідних до багатих. Декілька людей у нас працюють на постійній основі, постійно на базі, там вже по півроку, по декілька місяців, хто як. І вони здебільшого займаються такими справами, що не можна передати, наприклад, медсклад. Його ж постійно нереально комусь передавати. І сам медичний профіль. А решта то вахтовим методом. Різні профілі, все повністю, що стосується звичайного людського життя, це приходиться охоплювати, тому що це кількість, це люди, казарменний тип, які всі живуть разом. Всі тилові справи, а там хтось банально даже от вивозити мусор треба заказувати, їсти треба заказати, те треба заказати, гамновоз треба заказати. Ну там все-все буденне, що тільки можна собі представити, ці питання і спливають. От по різних профілях люди і працюють. Хтось за організаційні, хтось за такі прямі. А там зовсім по-інакшому і час йде. Там не треба ні на що відволікатися. У мене як оце все двіж, так сказати, почався, я з тих пір особливо і не відпочивала. Відпустки не було, додому особливо не їздила. Все поступово переживається. І зараз банально, щоб я день посиділа, мені просто неспокійно вже. Я привикла постійно щось робити, якісь нові ідеї. Там треба зробити те, там якусь машину поремонтувати, там щось перебрати, там якісь ліки знайти. Колектив у нас великий і досить різноманітний. Є і вчителі, є і лікарі, є різного віку, але вони приходять без досвіду. У нас на війні не важливий вік, не важлива стать. У нас важливо навики, ідея і досвід. І досвід, мабуть, ну, одне із самого більшого, тому що навіть якщо це людина, яка там служила, який там, скажімо так, мальчик-спортсмен, не означає, що він банально на тій же самій передовій просто розгубиться. Тому що це війна ламає психіку, і як людині поверне сприйняття, це неможливо передбачити. Стала більш жорстка, мабуть, як і всі медики, так цинічна і трошки так з <laughs> поганим чорним юмором. Але, в принципі, в принципі, це пішло мені на користь. Я зрозуміла справжню сутність того, що я хочу робити. У мене там колись в дитинстві були ідеї, ну як в дитинстві, в юності. В юності, в дитинстві були ідеї в Червоний Хрест вступати, миротворчі місії, надавати допомогу, але от, можливо, навіть таке колись і буде. Мене просто виховували як людину, яка має жити по справедливості, так як має бути і по правильному.
Наостанок Яна Зінкевич поділилась із журналістами своїми думками з приводу закінчення неоголошеної війни в Україні.
Враховуючи все те, що відбувається останні дні, ці всі місяці, домовленості, діяльність, банально навіть волонтерів вже перестають пускати на передову. Це дуже багато факторів. Думаю, що не скоро ще воно закінчиться. Пару років, мабуть. І в яку сторону воно для нас закінчиться, також не зрозуміло. Сказати, що змінити владу, і воно щось зміниться, ні. Тут треба міняти систему, і це треба не один рік, може, навіть не один десяток, або я до цього ще дожила.
Хочеться, щоб ці сподівання, які зрозумілі зараз усім українцям, дійсно справдилися якомога раніше.